Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні, нарешті, Сергій від мене переїхав. Тепер оце він живе тут. Ну, це місце я вже показував багато разів. Воно красиве, воно гарне, але вже планка настільки високо піднята, коли поживеш перший місяць, один місяць хоча б, на першій лінії, що вже ось оце все, яке б воно не було красиве, от з отаким от великим своїм садом, купа різних там екзотичних красивих дерев. Немає тут сусідів багато і нав'язливих, тут якраз от все те, що треба. Один всього сусід і доволі адекватний хлопець, місцевий програміст. І все одно це все воно не те, коли ти вже звик прокидатися і бачити перед собою щодня горизонт, острови, відчувати бріз, і це все зовсім по-іншому. Тому оце вже, оце місце, воно вважається, ну, прямо дуже-дуже гарним з одної сторони, а от з іншої сторони воно не витримує ніякої конкуренції, коли планка з самого початку була настільки висока. Тому не виключено, що він тут поживе якийсь короткий термін, а потім буде шукати активно місце все-таки на березі океану. От бачите, яка тут краса. З одної сторони, аби він от сюди з самого початку заїхав, то тоді взагалі було все добре, він був, і він був би щасливий, і так тут би і жив. До мене просто він коли в гості приходив і все. А тепер уже з'явилися певні звички, оці ранкові різні ритуали, такі суто океансько-острівні. Ну і знову ж, як зовсім інша кліматична зона, тому що відсутність бризу, вона, вона не дає оцього відчуття, що ти живеш на острові десь біля океану, а ти живеш в звичній такій от азійській духоті, спеції, не дивлячись на те, що воно красиво, воно все одно хочеться ж, щоб наше тіло бренне почувало себе комфортно. А коли повітря, воно практично стоїть і постійні там тридцять градусів, то це так собі. Тобто першої лінії тут прямо дуже не вистачає тих всіх от емоцій щодо просто якогось тілесного комфорту. От такі справи. А зараз поїдемо туди, де можна їсти. В принципі, можна їсти доволі бюджетно. Це взагалі не моя їжа, але от з появою Сергія йому там більш-менш подобається, і він там вник в ціни. Тому я зараз розповім, як воно і що. Ці їдальні, вони називаються карендрії, тобто карендрія. І Сергій там тепер уже практично свій, він там знає ціни, він там знає, що смачне, що не смачне, весь асортимент. Тому зараз якраз тепер і він, і продавчиня можуть розповісти, тому що я від цього взагалі далекий. Я за всі свої шість років перебування на островах в них був всього кілька разів і маю лише негативний досвід. Але виявляється, там от можна щось доволі бюджетно і порівняно смачно їсти. Тобто загалом на людину бюджет виходить десь долар-півтора. Можна повноцінно поїсти із розряду там перше, друге, третє. Ну і зараз, відповідно, покажу подробиці. Ось карендрія буває ось така. Тобто оце, оці всі каструлі, там ото щось все знаходиться. Для мене то загадка, для мене то якісь там сюрпризи. Для... Я не розумію, ото що там.
Ей, на план.
Сергій то вже добре знає, що то таке.
Ой, це погано бабка.
Маю пан. Знову ж, воно може для звичних нормальних людей, то воно і нормальна їжа. Чому? Тому що, ну, там трохи може бути пересоване, трохи переперчене, а мені ж такого просто взагалі не можна, тому я і так не сильно цікавлюся. Сергій оце купує там такі супи, вони йому подобаються, каже, добре. А чому ти кажеш, що три долари? Завжди ж півтора вписуємося.
сто п'ятдесят.
А, сто п'ятдесят точно. Неправильно сказав. Тобто від одного до трьох доларів. Якщо просто перекусити долар, якщо прямо дуже всерйоз поїсти, то це ціна питання три долари.
One, rice, one pork. Pork.
І на три долари тут можна багато всього знайти. Ну, такого порівняно повноцінного. Ну, воно і на смак ще взагалі не моє.
Покажи підчеревину.
Що-що?
Підчеревину покажи.
Тут же теж філіппінці виступають по свиням, до речі, так само, як українці. Це дуже тут популярна порода щодо тваринництва, вони їх розводять. І оце ж оце все, що тут бачите, ну, на дев'яносто відсотків це все свинина. Там є ще курятина, є риба, є там ще якась яловичина може бути. Ну, здебільшого це в основному все просто свинина. В різних її варіаціях. А, а схожа, як у нас, Серега?
Що?
Схожа ця підчеревина, як в нас?
Так, смачно.
Ага. Сергій каже, що оця підчеревина свиняча, що вона така сама, як і в нас. Оце. А що тут ще? От розкажи.
Ось ця власниця.
Це не знаю, що це.
forty-five.
Це курка.
Угу.
Сосиски, он ті vegetable рулети. Дуже теж смачні, по десять.
Угу. Угу.
Це воно овочеве, типу як рагу.
Угу.
Isa ra? Pila ka?
Люди ось йдуть і можеш питати. Оця хороша, це власниця.
This one is fifteen.
Угу.
fifteen each.
Ага, п'ятнадцять песо сосиска, десять песо. А вот здесь піля?
Uh, thirty.
тридцять.
Угу.
fifty pesos.
тридцять песо картоп.
Oh no, thirty, thirty. thirty.
Трента є.
А печеревина?
тридцять, тридцять песо.
This one is five five. Humba.
Вот.
Pork humba.
Піля? Так як я їм, то в мене виходить десь близько двох доларів, так як Сергій їсть, ну це три.
Ага.
Ну тобто на три це вже наїстись прямо багато, враховуючи ось таку комплекцію Сергія. Так що самі розумієте, оце отак. Оце була карендрія або їдальня номер один.
Price?
Піля?
thirty ang serve.
Ага.
Таке саме, це типа чечевиця, як горохова.
Оце тридцять песо. Ну тобто, тобто півдолара миска отакий суп.
А, liver.
Chicken liver.
Ага.
thirty-five per.
Так.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, тобто теж трохи більше, ніж півдолара.
Chicken curry.
Chicken curry.
Так.
sixty.
Угу.
шістдесят.
Це рівно долар такий суп з курки гострий.
thirty. Green peas.
Угу.
А, горох, горох.
Це гороховий суп? Ага. Таку ж саму ціну.
Adobo.
Chicken?
Chicken adobo.
Ага, ага.
sixty.
Угу. Це теж долар, он та, така курка.
Humba. Pork.
Ага, це свинина.
Є, типа печеревина.
Піля?
sixty.
Ага. Це теж рівно долар, виходить.
Макарони.
Pancit.
Ага.
Noodle.
thirty.
Ага, тут півдолара порція велика макаронів.
Pork.
Pork soup.
Це, відповідно, суп свиний.
sixty.
sixty.
Теж рівно долар практично.
Sapsoy.
А вот здесь?
Sapsoy.
Е, що таке сапсуй, не знаю.
Vegetable.
thirty.
Ага, ну коштує півдолара.
Це морква і щось там таке.
Угу.
Pinakbet.
Vegetable.
Ага.
Vegetable.
Так, це овочевий.
Піля?
thirty.
тридцять.
Ага, теж овочевий півдолара коштує.
Halang-halang.
Суп?
Soup.
А халян-халян, а, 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 вот, а вот здесь халян-халян.
Pork intestine.
Вот.
Ага.
Pork intestine.
Pork.
Ага, свинина з чимось, не зовсім зрозумів, з чим.
тридцять.
Ну, це е, теж півдолара коштує такий суп.
Siomai.
Угу.
А, пельмені типу.
Ага, це місцеві пельмені.
десять песо одна.
ten.
Ага, тобто, тобто на долар е, шість штук практично, п'ять з половиною, якщо бути точним. А, баклажан в омлеті. А піля, мадам?
thirty.
Ага. тридцять отакий баклажан в омлеті.
Такий самий налисник кебаб.
Угу. Cupcake pila?
twenty.
Ага. Е, ну, тобто на долар три штуки отакі ось кекси коштують. От. Ну і далі тут, відповідно, в асортименті ще там різна вода, цукерки, чіпси, шоколадки, е, безкоштовна вода. Отак ось воно все виглядає. Це поки якраз ми заїхали перед обідом, коли взагалі практично нікого немає. Це спеціально поки є великий асортимент і ще немає людей. Тобто вже хвилин за п'ятнадцять, максимум за півгодини тут буде дуже-дуже багато різного народу. В основному місцеві, ну, буває, заїжджають іноземці. Оце є такі от люди, як Сергій, які люблять отакі місця, які люблять тут їсти. Ну і взагалі, може би я тут би їв, аби трохи от говорити їм те, що можна приготувати. Наприклад, яйця смажать тут мені коли інколи, то я їм просто кажу, що, будь ласка, взагалі навіть не соліть, не перчіть нічого. І тоді воно виходить більш-менш. Ну, тобто, мені б теж якось би можна було до цього всього пристосуватися за умов, що мені б взагалі можна було це їсти. А так, з цією спеціальною дієтою, на жаль. На жаль, ні. Ну і по смаку, я ж кажу, от знаєте, є люди, яким підходить те, що називається сільська їжа. От наша сільська їжа кому підходить, тому підійде все і отут. Мені, я і поки в Україні жив, от і люди як готують вони в селі, і той самий борщ, і той самий вареники, ну це от трохи не моє. От якась там є специфіка, ж там, що до розмірів тих же вареників, до специфіки з борщом. Мені все одно якісь такі подобаються більш міські варіанти. Мені здається, що людям міським до цього буде пристосуватися складно. А люди, які оце, вони чи жили довго в селі, чи приїздили там до бабці і там періодично довго жили, і то звикли до такої їжі, їм оце піде залюбки, отака філіппінська їжа.
Порція рис. десять.
Угу. Рис.
Порція така велика, що можна свиню накормити.
Ага, порція. Сергій каже, за десять песо це дуже велика порція рису, що можна накормити аж свиню. Е, тому отак, тому це що до їжі, бо ви ж пам'ятаєте, мені воно не підходить, Сергію дуже підходить, всі ми різні, тому ми оригінальні. Такі справи якось буде.